Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. В 1994 році в долі одного сирійського юнака, який вже тоді вивчився в Дамаску, практикував в Парижі, в Лондоні, трапилась подія, яка кардинально поламає його життя. Про кого мова? Мова про нинішнього чи то диктатора, чи то жертву, чи то особу, яка потерпіла катастрофу в авіатрощі, тому що ще невідомо, Башара аль-Асада. І, як завжди в житті трапляється, невдовзі після трагедії сімейної 1994 року, коли загине старший брат Басель, брат Башара Асада, він змушений буде повернутися додому і через 6 років, у 2000 році, ось такого тоді ще молодого 34-річного чоловіка сирійці оберуть президентом. А більше того, з його іменем Сирія може пов'язати в тому числі появу інтернету, приватних банків, бізнесу і так далі. Башар лише початок свого життя провів у Сирії, а молоді юнацькі роки за кордоном, не дивлячись на те, що в нього навіть був період практикування в військовому госпіталі, де він вивчав офтальмологію. Але життя Башар Асад звик проводити в колі освічених, інтелігентних осіб. Але, як завжди, в житті трапляється так, що з'являються союзники, які перетворюють життя особи, яка мала європейську освіту, європейське виховання, яка принесла в Сірію, власне, ліберальні європейські цінності, трапляються ідіоти, які перетворюють це життя спочатку на надверхню насолоду тирана Башара Асада, а потім і на суцільне пекло. І безумовно, що такою особою в долі Башара Асада і був московський фюрер Путін. У 2011 році вибухне чергова весна Африки, весна на Близькому Сході, розпочнуться революції. У 2010 році чергове на виборах Башар Асад переможе. Але розпочнеться повстання всередині Сирії проти Башара Асада. Замість того, щоб піти на діалог із повстанцями, Башар Асад піде за допомогою до московського фюрера. В 2015 році фюрер із своєю бандою вірветься до Сирії. Там він знайде ще одного свого товариша і друга, який ніколи не сміється, Таїпа Раджипа Ердогана. З того часу у Путіна і Ердогана почнеться незрозуміла для багатьох дружба. І таким чином Башар Асад попаде в заручники і до фюрера московського, і до Таїпа Раджипа Ердогана на короткий термін, і, безумовно, до іранських аятол. Ще 2 тижні тому ми з вами говорили про Сирію. Я вам показував ось цю карту, де рожевим кольором показано, яку територію контролювали тоді ще урядові війська диктатора Башара Асада. Ось там на півночі зеленим яскравим показано кордон, де знаходилися турецькі війська, вони ж знаходилися і в тій фіолетовій зоні на верхній частині нашого слайду. Чому, власне, <clears throat> турки там перебували? Та по тій простій причині, що решта правої верхнього кута слайду займали курди. Курди для Таїпа Раджипа Ердогана – це величезна проблема. Страх перед курдами, власне, і змусив Ердогана ввійти в цей процес і подружитись, потоваришувати навіть із московським фюрером. А московський фюрер посів в набережжі, отам, де Тартус, Латакія, власне, там розміститься своїми військами, кораблями, підводними човнами і літаками московський фюрер. І, власне, у цьому виступі 11 грудня 2017 року фюрер і скаже, що відновлена влада Башара Асада, ми товаришуємо із Туреччиною, і що якщо, не дай Бог, ця клята сирійська опозиція вздумає що-небудь зробити, то ми нанесемо їм такий удар, який вони ніколи ще не бачили і не чули. З того часу, з 2017 року життя Башара Асада перетвориться в суцільне пекло. Не дивлячись на те, що ніби під контролем була велика територія, залишалася, однак, якщо ми подивимося на всю карту Сирії, то північ, по суті, контролювалася спільними патрулями російсько-турецькими. Територія, покрита жовтим кольором, контролювалася курдами. Сірі плями в центральній частині – це там, де царствував ІДИЛ. Зеленим внизу карти – це там, де знаходиться військова база Сполучених Штатів Америки. Рожеве – це ніби контроль Башара Асада. Однак, якщо взяти, наприклад, трасу Дамаск-Хомс, то її необхідно було особливо патрулювати або турецько-російськими військами, або військами Сполучених Штатів Америки, тому що фактично від цієї траси залежало життя не тільки Ідлібу, а й Алеппо і інших ключових міст Сирії. Ні з того, ні з сього, ніби несподівано для багатьох, 2 тижні тому сирійські повстанці, ребели, яких називають, слово це дуже цікаво перекладається, хтось перекладає як повстанці, хтось перекладає як заколотники, розпочали свій наступ в районі Ідліба і рушили на Алеппо. Алеппо як одне з найунікальніших взагалі міст у світі, а взагалі історики вважають його найдревнішим містом. Як не дивно, урядові сили почали розбігатися, і повстанці дуже швидко почали рухатися. До повстанців невдовзі підключилися і інші угрупування, серед них і підрозділи курдів, і підрозділи військ ІДИЛ. А як тільки почали досягати успіху повстанці на півночі Сирії, повстання почалось ширитись по всій території, в тому числі рушили племена, які живуть на території, що контролюється навколо військової бази Сполучених Штатів Америки, а також з півдня Сирії. Фактично за 2 тижні від початку виступу повстанців Сирія була повністю звільнена від режиму Асада, Башара Асада. І у цій ситуації навіть російський флот і авіація мусили покинути військово-морську базу в Тартусі і повітряну базу військово-космічних сил, які знаходилися в Хмеймімі. Таким чином, можна сказати, що на сьогоднішній день Російські сили драпанули, опозиція взяла фактично під контроль всю територію Сирії. Однак треба розуміти, що опозиція складається з різних іноді груп, які між собою в попередні періоди дискутували, а в окремі роки навіть воювали між собою. Очевидно, що найближчий час – це буде час, коли виникнуть тертя, які необхідно буде в якийсь спосіб розв'язувати. Однак, як ми подивимося на праву карту, яка представлена Wall Street Journal, то північ країни знаходиться на даний момент під контролем турецьких військ. Вся інша частина ділиться на три групи. Це територія жовта, яка під контролем курдів, зелена – це та, яка взята союзом опозиційних сил, тобто повстанцями. Ну і окремо у цій ситуації знаходяться оці невеликі голубуваті плями, це там, де царствує ІДИЛ. Якщо звідси виключити турецькі збройні сили і військову базу Сполучених Штатів Америки, то можна сказати, що на даний час вся Сирія знаходиться під контролем об'єднання повстанських сил, які, я ще раз кажу, найближчими днями будуть шукати можливість якимось способом сформувати чи то перехідний уряд, чи, можливо, готуватися до виборів, якщо нічого іншого у ці дні не відбудеться. Чому і для чого московський фюрер зайшов на цю територію? Для чого йому потрібна була Сирія? Це 2015 рік. Уже рік іде війна в Україні. Зрозуміло, що шапка імператора, шапка імператорів Петра І, Катерини, я вже не кажу таких диктаторів, як Сталін, не дає покою московському фюреру. Влазячи в Сирію, він претендує на те, щоб відновити вплив і Російської імперії, а потім і Радянського Союзу на Близький Схід, північну частину Африки. Ну і далі, як ми вже з вами знаємо, фюрер посунув в Центральну Африку, по суті, перетворивши Сирію в такий собі плацдарм для атаки на Африку, Центральну Африку, Північну Африку і Близький Схід. Зрозуміло, що при цьому московський фюрер заручається підтримкою Ірану, вступає в тимчасові союзи із турецьким президентом Таїпом Раджипом Ердоганом. Ну і в цій ситуації очевидно, що фюрер московський розраховує і на Хамас, і на Хезболу. А щоб Ізраїль у цій ситуації не дуже втручався в плани московського фюрера, разом з Китаєм і Іраном Розплановується і запускається спочатку терористична операція проти Ізраїлю 7 жовтня 2023 року. Потім іде фінансування і оснащення зброєю Хамасу, Хезболи, хуситів і так далі. Таким чином плацдарм у Сирії запрацював. Однак ішли роки, і опозиційні сили Сирії, довгий час потерпаючи від присутності Росії, особливо приватних армій, які туди ввійшли, мусили об'єднати зусилля і покінчити із режимом і Башара Асада, і його фактично монопольного володільця московського фюрера. Таким чином, <clears throat> повстанці, скинувши режим Башара Асада, ліквідували і вплив рашистського режиму в Сирії. Очевидно, що далі пройдуть процеси в Лівії, в Центральній Африці, позбавлення цих країн від рабського режиму військових хунт, який був нав'язаний цим державам рашистами і фюрерською клікою Російської Федерації. Зрозуміло, що за таких умов не можу не зупинитися на долі Башара Асада, тому що це прекрасний сигнал, з ким, як необхідно товаришувати. Родина Асадів на чолі Сирії знаходиться більше 50 років. Сьогодні, можна сказати, знаходилася. В лівому куті фото, там, де Башар Асад знаходиться на фото теж у лівому нижньому куті. Над ним височить його батько Хафез Асад, який був і міністром оборони Сирії, і прем'єр-міністром, і потім довгі роки президентом. І, власне, в 2000 році, коли Хафез Асад помре, і на посаду президента буде претендувати 34-річний Башар Асад, якого на той момент ще не можна було обирати президентом, бо Конституція визначає лише 40-річний термін, тому змінять Конституцію, проведуть вибори. За Башара Асада проголосує майже 95% із 72% виборців, які візьмуть участь у цих виборах. А Хафез Асад, як і його дружина Аніса Асад, походять з алавітської частини мусульман Сирії. І говорити про те, що це родина, яка належала до ведучих кланів, це недопустимо і недоречно, бо алавіти знаходяться у Сирії в меншості. Більшість громад релігійних Сирії складають суніти. Але треба зазначити, що на території Сирії є і суніти, і шиїти, і християни, і алавіти, і алевіти, і так далі. Тобто це дуже багатоетнічна і багатоконфесійна держава. Скоріш за все, коли ставка робилася на Хафеза Асада, вона й робилася з розрахунку того, що він не належить до великої релігійної громади, і відтак буде рівна політика по відношенню до всіх. А довгий час, як я вже сказав, юнак Башар Асад віддавав своє життя розвагам, навчанні, спілкуванню з інтелігенцією. З 94-го року він вимушено повертається після загибелі Баселя Асада. В 2000 році він стає президентом вперше обраним. В 2000 році він одружується на Асмі Аль-Ахрас, яка на той момент уже спочатку працювала в Лондоні, в різних банках великих, в тому числі після того вона буде працювати в JP Morgan в Нью-Йорку. А коли ви можете побачити її фото, ви ніколи не скажете, що це жінка з якогось арабського роду чи сходу азійського і так далі, чи тим більше сирійка. Родина була дипломатів, батько відомий лікар, мама дипломатка, сама Асма народилася в Лондоні, там навчалася, там, в принципі, вона як фахівець французької літератури познайомилася із Башаром Хафезом Асадом. Одружилися вони у 2000 році, до сьогодні маючи трьох дітей. А в нинішній ситуації 2 тижні тому сім'ю Асад перевіз до Москви. Сам, як я сказав, знаходився в Дамаску. На даний час його доля невідома, бо одні пишуть, що він загинув в авіатрощі, інші пишуть, що він на сьогоднішній день знаходиться в Абу-Дабі, але не стільки важливо, вже однозначно можна сказати, що режим Асадів у Сирії впав. Москва із Сирії побігла, Іран втручатися в ситуацію не візьме відповідальність на себе. Таким чином, на сьогоднішній день доля Сирії буде залежати від того, як знайде спільну мову між собою опозиція. Опозиціонери зайняли Дамаск, святкують перемогу, валять пам'ятники Хафезу Асаду, Башару Асаду, зривають плакати.
як свідчення терористичного режиму, який керував Сирією більше 50 років. Хоча я ще раз хочу зазначити, частина ліберальних свобод, якими сьогодні живе Сирія, були введені якраз Башаром Асадом. Але наступив час, коли він зв'язав свою долю із диктатором московським, фюрером Путіним, що насправді і привело його до цієї катастрофи, в яку він потрапив у нинішній ситуації. Опозиція послідовно зайняла військові бази, місця базування приватних угрупувань російських армій, боєприпаси і так далі. Фактично, на сьогоднішній день можна сказати, що відступаючі війська або розбіглися, переодягшись у цивільний одяг, підірвавши склади, або здалися ополченцям і повстанцям, і на сьогоднішній день вони служать в угрупуваннях ребел, тобто повстанців, як одна частина фахівців називає сирійців, що боролися і продовжують боротися проти режиму Башара Асада. Історія ця дуже повчальна. Вона показує, як закінчують режим свій диктатори. І у нинішній ситуації Башар Асад, який мав би ще в 2011 році піти на діалог з опозицією і сформувати перехідний уряд, провести вибори, щоб кардинально могло змінити долю Сирії з точки зору її інтегрування в демократичний світ, як то може бути в мусульманській державі. Однак він обрав інше. Він пішов на змову із московським фюрером, що насправді привело його до катастрофи. Що в цій ситуації нам? А в цій ситуації очевидно, що багато фахівців, описуючи ситуацію в Сирії, одразу починають з України. Ось вам і сила. І зазвичай в матеріалах європейських, американських аналітиків пишеться так: зосередившись на Україні, фактично фюрер втрачає послідовно свій вплив в будь-якій частині світу. Імперська зірка, яку на лобі собі витаврував московський фюрер, згасає. Американські фахівці називають це Сайгоном фюрера московського, європейці це називають Цусімою. Ну, власне, хто до яких прикладів історичних звик.
Американці вірніше й ближче усвідомлюють, що таке Сайгон, як фактично потерпіла сила війни з В'єтнамом завдяки тому, що виступила на стороні Сайгону. Ну, а європейці пам'ятають про поразку імперської Росії в Цусимі. Таким чином, можна сказати, що на сьогоднішній день світ сходиться на тому, що роздуті щоки фюрера на сьогоднішній день завершуються повним пшиком. Пшиком в Сирії, і очевидно, що цей будиночок доміно почне валитися. Ось така історія, яка за 2 тижні кардинально поміняла ситуацію в Сирії. Треба розуміти і те, що в нинішніх умовах очевидно, що приватні угрупування в Лівії російських приватних армій, а також в Центральній Африці, в Судані таким же чином, як і з Сирії, будуть розбігатися. Бо насправді Тартус і Хмеймім були основними місцями базування і забезпечення всіх сил, які перебували на Близькому Сході, Північній і Центральній Африці від фюрера московського. Тобто, насправді, перерізана нитка, яка забезпечувала імперський вплив московського фюрера на Близький Схід, на Північну Африку, на Центральну Африку. Зрозуміло, що ця історія підірве і певні відносини московського фюрера з Іраном, бо, власне, перебування в Тартусі і Хмеймімі військових баз Росії забезпечувало вольготність постачання іранської зброї Хамасу і Хезболи. Тепер це буде перекрито. Очевидно, що це поміняє і позицію, і поведінку турецького президента Таїпа Раджипа Ердогана з багатьох питань близькосхідної, регіональної і глобальної політики. Таким чином, події у Сирії можуть серйозно вплинути на дуже багато факторів, які сьогодні розвиваються в світі. Треба зазначити, що і новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп написав про те, що, втративши в Україні більше 600 тисяч війська, московський фюрер не справляється з забезпеченням силою російських військ і в Сирії, і в інших частинах планети Земля. Тобто, очевидно, що приклад того, як сила прокладає дорогу до миру, таки може діяти. І в цій ситуації, ймовірно, що це вплине в тому числі і на наслідки розмови між президентом Зеленським і президентом Трампом в Парижі. Ось такі події, які ніби далекі від України, а насправді близькі ще й тому, що Москва заверещала про те, що серед загонів повстанців є групи з України, які представляють спецвійська. Не знаю, є там українські війська чи немає, хоча, так як пишуть фахівці, тактика повстанців дуже нагадує тактику Збройних сил України. Навчання це чи допомога невідомо. Однак зроблена дуже серйозна справа і дуже серйозний крок впливу на імперські замашки московського фюрера. Таким чином, по короні фюрера нанесено ще один удар. Ну що ж, будемо спостерігати, дивитися за тим, як події розвиватимуться далі. На все добре вам.